Сьогодні п'ятниця, перше вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. В Україні розпочався новий навчальний рік. Цьогоріч у школах Миколаєва будуть здобувати освіту сорок одна тисяча сто сім школярів, з них три тисячі двісті двадцять першокласників та тисяча сто сімдесят сім дітей вимушених переселенців. Водночас двадцять сім відсотків миколаївських учнів навчатимуться, залишаючись за кордоном. Усі шістдесят вісім місцевих шкіл зі своїми педагогічними колективами будуть працювати. Освітній процес триватиме онлайн. На пляжі «Стрілка» у центральному районі Миколаєва піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій обстежують акваторію річки Інгул і Південний Буг на наявність вибухонебезпечних предметів. Роботи триватимуть упродовж двох днів. Нашим кореспондентам вдалося поспостерігати за роботою водолазів, тож далі про це у сюжеті.
Від початку Великої війни міські пляжі Миколаєва закриті для купання. Причиною є небезпека наявності вибухонебезпечних предметів на дні річок Інгул і Південний Буг. Адже під час інтенсивних обстрілів обласного центру у дві тисячі двадцять другому році чимало снарядів падали у воду і досі становлять небезпеку. Виявити їх та ліквідувати – це завдання піротехніків Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Це планові роботи по очищенню акваторії від можливих наслідків бойових дій. Все В Н П, що може бути, щоб забезпечити безпеку людей на воді.
Ситуація ускладнилася після теракту на Каховській ГЕС, адже тоді чимало боєприпасів могло прибити з течією до Миколаївської акваторії. По суті, кажуть піротехніки, їм доводиться починати роботу спочатку на предмет пошуку вибухонебезпечних предметів.
Коли прорвало дамбу, сильно вода підійшла і могло принести, ну, більшість боєприпасів принести водою, з течією. Зазвичай це касетні елементи. Ну, буває і артилерія. Ну, артилерію тяжко принести, то там, де, там, де стріляли, то там вона і знаходиться. Ну, в основному це касетні елементи.
Наразі фахівці Де Ес Ен Ес проводять обстеження акваторії пляжу «СТРІЛКА», що розташований поряд з парком Перемоги у центральному районі Миколаєва. Раніше аналогічні перевірки підрозділ Олександра проводив у мікрорайонах Намив і Варварівка.
Тут приблизно два гектара. Зараз долучено шість чоловік, водолази, водій та медичне забезпечення.
Піротехніки закликають людей утримуватися від купання на міських пляжах, адже, як показує практика, у місцях, які зачепили бойові дії, навіть після обстеження ніхто не може гарантувати повну безпеку. Тож ризик наявності небезпечних знахідок залишається.
Краще відмовитися, зовсім відмовитися від купання. Можна піти в басейн, не може такого бути на повної гарантії, повної гарантії, що все чисто.
Все одно течія приносить і з глибини виносить. І є вірогідність підриву боєприпасу. То, так що краще відмовитися від купання.
На цій локації водолази-сапери планують працювати щонайменше два дні. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. До Миколаївського зоопарку прибули нові мешканці. Зокрема, додалось шість нових тварин завдяки обміну з зоопарком Дрогобича. Як повідомили на сторінці Миколаївського звіринця, їх родину поповнили самки каракала та фенека, самці монала та фазана Еліота, пара трагопанів і самка черепахи шпороносної. Наразі тварини проходять карантинізацію та в подальшому їх можна буде побачити в експозиції. У Корабельному районі Миколаєва демонтували п'ять рекламних щитів, у власників яких сплив термін дозволу на розміщення споруд. Роботи проводили фахівці міського департаменту внутрішнього фінансового контролю за участі підрядників. На місці були мої колеги, тож докладніше у матеріалі Сергія Лисюка.
Демонтаж незаконних рекламних споруд – це заходи з благоустрою, якими займається Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради, пояснює його представник. Дозвіл на знесення білбордів видається Департаментом архітектури та містобудування по факту закінчення терміну оренди і відмови у її продовженні.
Виконавчим комітетом Миколаївської міської ради було вирішено не продовжувати дозвіл на рекламу. Тому департамент архітектури видав наказ про демонтаж та направив його нам для виконання. Тому сьогодні ми будемо намагатися зачистити це кільце від реклами.
Так, тридцять першого серпня розпочалися роботи з демонтажу кількох рекламних щитів на так званому Жуковському кільці у Корабельному районі, які належать місцевому миколаївському підприємцю. Оскільки срок дозволу на розміщення сплив, Департамент фінансового контролю отримав розпорядження на знесення споруд.
Тут вже знесено два борди, а, і на наступному куті ми також будемо демонтувати ще три таких борди. Багато є бордів, де вже дозволи не є дійсними та їх треба демонтувати. Це по, по місту. По місту ми взагалі вже за цей рік знесли тридцять рекламних конструкцій типу бігборд і ще п'ятдесят п'ять конструкцій меншого розміру.
Максим Колесніков розповідає, що знесені білборди будуть прибрані для зберігання на спеціальні склади на випадок, якщо власники захочуть отримати конструкції назад. А на початку повномасштабного вторгнення Р Ф деталі рекламних щитів послужили також і у військових цілях.
Демонтували, передавали на потреби З С У, тому що там бліндажі, тому що їжі робили з цих бордів. Є аварійні, і ми також демонтуємо аварійні бігборди, які вже несуть загрозу для мешканців. Тому якщо була така потреба, ми його теж демонтували.
Демонтаж одного білборду займає близько години часу, повідомили в департаменті. Всі роботи проводяться підрядниками, що пройшли конкурсний відбір.
По місту ще багато роботи, як я казав, багато бордів вже е, срок вийшов дозвільний, тому ми планово робимо, планово демонтуємо, планово звертаємось до департаменту архітектури, вона надає нам накази, і ми, як виконавці, демонтуємо всі ці незаконні вже борді і аварійні також.
Максим Колесніков відзначив також і доброчесність рекламодавців, котрі стали набагато відповідальніше ставитися до дотримання законності розміщення білбордів.
Зараз їх ставлення змінюється через наші дії. Вони намагаються робити документи правильно, оформлювати все. І ну, вони не бажають залишитись без своїх рекламних конструкцій, тому що це їх кошти, і це їх бізнес. А, ну, і цей бізнес треба вести правильно та законно.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
До новин спорту. двадцять дев'ятого серпня у Кривому Розі проходив міні-турнір з волейболу, в якому, окрім двох місцевих команд «Кривбас» і «Ніка», грала й миколаївська «Южанка». У підсумку підопічні Вадима Бахматова та Геннадія Глазко взяли першість на цьому турнірі. Вітаємо наших дівчат та їх тренерів з перемогою. У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі незабаром розпочнеться сто перший театральний сезон. Напередодні нього директор закладу Артем Свистун розповів про підсумки роботи в минулому сезоні, а також поділився планами на майбутнє. Які прем'єри очікують на глядачів цьогоріч, розкаже наша кореспондентка Катерина Рупташ.
У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі незабаром стартує сто перший театральний сезон. Літній період був доволі продуктивним, розповідає директор театру Артем Свистун. За цей час колектив встиг виграти три грантових проєкти. Одним з них став інтерактивний театр «Арт-терапія для В П О».
Другий проєкт, який розпочався по Миколаївщині, це театр-терапія для українців «Життя триває». Завдячуючи донорам і проектам, ми маємо можливість виїхати до деокупованих міст. Театр виїжджає в райони на межі Миколаївської, Херсонської області. Ми виїжджаємо до центрів, де постійно проживають вимушені переселенці. І головне, ми повертаємо творче життя, просвітницьке життя в наші села, райони, регіони Миколаївської області, які постраждали від ворожої агресії, але з дотриманням всіх безпек, всіх норм безпеки.
Артем Свистун зауважує, сезон дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять чотири обіцяє бути не менш цікавим. Загалом до його завершення заплановано чотирнадцять прем'єр.
Перша прем'єра вже відбулася на День Незалежності, друга прем'єра буде сьомого-восьмого вересня до Дня міста Миколаїв. Це камерна сцена запрацює в нашій повній роботі. Це присвячена творчий вечір нашим провідним майстрам сцени, ювілярам, де ми будемо їх частувати. І ми відкриваємо першого жовтня велику залу, велику сцену.
У новому сезоні колектив театру планує вирушити у гастролі західними регіонами України, а також взяти участь у багатьох фестивалях. За словами Артема Свистуна, Миколаївський академічний художній драматичний театр продовжує жити своїм життям та радувати глядачів новими прем'єрами навіть попри війну. Однак безпека відвідувачів залишається в пріоритеті.
Глядачі, які приходять до театру, вони повинні почуватися в безпеці. Тому всі вистави, які проходять вже в безпечному місці, вони не перериваються. На великій сцені ми вимушені під час повітряної тривоги, глядач в минулому сезоні вже це відчував. Під час повітряної тривоги переривається вистава, пропонується людям спуститися в безпечне місце. І також буває перенос вистави, і люди продовжують дивитися в, в шелтері, в укритті. Безпека, перш за все.
Колектив театру ділиться. Початок нового сезону, а особливо відкриття великої сцени для кожного з них є важливою подією. А тому запрошують усіх охочих відвідувати вистави, адже в цю справу митці вкладають свою душу. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Вранці в центрі Миколаєва на перетині вулиць Пушкінської та Нікольської водій автівки «Джип Компас» збив жінку, яка перетинала дорогу пішохідним переходом. За інформацією видання «Ніквесті», авто повертало на Пушкінську і наїхало на потерпілу, коли вона йшла на зелений сигнал світлофора. Жінку забрала карета швидкої допомоги. Наразі про її стан невідомо. Відсьогодні у комунальних автобусах «Миколаївпастранс» зробили безкоштовний проїзд для усіх школярів, повідомляє прес-служба підприємства. Така послуга діятиме для миколаївських учнів всіх класів за наявності учнівського квитка на цей навчальний рік. У разі його відсутності проїзд коштуватиме дванадцять гривень. І наостанок про погоду в суботу, другого вересня. Синоптики обіцяють миколаївцям ясне небо, однак увечері ймовірна хмарність. Температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Вітер північний та північно-західний помірний. Вологість повітря шістдесят відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.